Нові готелі Єгипту, які підірвуть твій інстаграм, а інші будуть заздрити твоїм крутецьким фото. Підпишись на мій TikTok та Інстаграм та будь у курсі туристичних новинок. А щоб не втратити назву, збережи це відео та підпишись на мій TikTok. White Hills Resort – п'ятизірковий готель. Цей готель обіцяє створити для вас нові стандарти преміального відпочинку. Він точно підійде для найвибагливіших туристів. Відкриває готель свої двері 1 жовтня, але він вже доступний до бронювання. White Hills Resort орієнтований на сімейний відпочинок. Ресторани та бари в готелі працюватимуть цілодобово. Обслуговування у готелі точно буде ідеальним. Від шампанського при заїзді до моменту, коли ви махатимете прощавай, сидячи у трансфері, а відчуття турботи не покине вас ні на жодну хвилину. Відпочиваючи у флагмані.